Василь, викинь нарешті вже сміття, бо третій день уже смердить. Ага, ні, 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 сьогодні ні. Я взагалі-то сьогодні, друга ночі, буду дивитися футбольний матч Росія проти США. Добре, Василь, але будеш дивитися при своєму телевізорі, а не на кухні. Почув мене? Ні, Галь, я буду сьогодні дивитися тут, бо там більший екран і нема кнопки тієї самої. Добре, Василь. Але дивись, в тебе буде три попередження, і після трьох попереджень ти від мене дістанеш дуже сильно. А попередження буде від того, якщо ти будеш дуже сильно включати музику та дуже сильно шуміти на кухні. Я пішла спати, бо то вже десята вечора. На добраніч, Василь. Коротше, вісімнадцятий канал давай включимо. О, якраз Святик появився тут.
Та нам все рівно на ті двійки. Зараз перерва, дайте нам пограти в телефонах.
Тоді ви лишитеся в цьому п'ятому класі, поки не виправитесь свої оцінки. Почули мене?
Почули, почули. Добре, добре.
Ну то вчіться.
Та ми вчимось на телефоні. Що, не видно? Підручник Губка Боба.
Я тобі зараз дам губка Боба. Отут посідали, робіть уроки. І вчіться гарно. А я телефон заберу, на жаль. Ну то правильно, що він телефон забрав. Правильно, буде краще вчитися.
Пішли. Точно забув. А я украду вчительську метод.
А тепер вони ще хочуть втекти, бачу. Ви втекти від мого синочка? Ваш синочок пів-пів-пів, пів-пів-пів. Хлопці, а кого я то знайшов, мені цікаво. О! А він все ж таки знайшов. А ну стояти! Ей, а ну стоять! Ви не втечете від мого синочка! Постійте! Василь! А ну йди сюди! Я щось не поняв! Це що таке, Василь? Нащо ти шумиш? Перше попередження! Наступного разу, як будеш давати на голос, кричати, буде друге попередження. Понятно?
О! Вставайте, вставайте.
Гарно Святославчик млинчиків поїсть гарних, таке смачні. А поки, а поки один придурок пішов спасати одного поліцая, та не поліцая, та не чіпай його! Та придурок! Василе, друге попередження. Почуй мене, нащо ти мене так різко будеш? Ще одне попередження. І все. Вже друга ночі, якраз можна включати футбол. Де ж там двадцять третій канал, включаємо, якраз він. Добрий день! Сьогодні ми починаємо матч Росія проти США. Починаємо! А зараз буде два нуль! Йой! Василь! Я, значить, сплю собі, а воно свистить тут! Ах, ти подивися на нього! Я тобі дам! Я не біржу завтра маю йти на десяту ранку! Я не засну! Так, останнє попередження! Наступного разу, як щось натвориш, я тебе точно вб'ю. Наступний матч буде за п'ятнадцять хвилин, а ви поки подивіться рецепт смачного супчика, який... го- Ого, який файний супчик! Так, надо вже готувати. Так, де ж каструля? М-м-м. Чим тут пахне? Той самий суп! Води! Води! Йой! Телевізор! Рушник! Рушник! Ай, чим то пахне? Телевізор! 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 Чим то пахне? Не поняла? Василь! Ем, Галя, я що трохи переплутав, знаєш? Ах, випадково, та? Каструля моя! Що з каструлею моєю зробив? Ой, газ зараз свариться! Фух, а тепер ти все, ти від мене дістанеш дуже добре. Ну сюди, іди сюди, іди сюди. Ні, не надо! Я тобі сказала не надо! Ні, не надо! Та не тільки не сьогодні! Іди спи давай! Я тобі сказала на! Ні, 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 ні!